Дорогі українці, щиро вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Попередній рік був надзвичайно важким. Біль, смерті, втрати, але й були й перемоги. Нехай двадцять четвертий рік стане роком такої ж потужної боротьби. Будемо єднатися, допомагати одне одному, піклуватися про себе, про своє здоров'я, про наші родини, про друзів, про близьких, колег. Єднаємося, ми вистоїмо, ми переможемо. Як лікар хочу побажати вам гарного настрою, психічного і фізичного. Хочу побажати вам насолоди від життя і хочу вам побажати перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава українським лікарям!